Вітаю! Ви на YouTube-каналі, на першому україномовному YouTube-каналі компанії Mudra, де ми говоримо про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Поділюсь нашим досвідом з прикладу наших студентів, які там навчаються в Китаї, в Південній Кореї. Культурні розбіжності. Коли ви тут в Україні, ви реально, ви навіть коли ви розумієте, що ці розбіжності є, ну коли ви знаходитесь в своєму середовищі, звичному для вас, ви це сприймаєте, ці розбіжності сприймаєте дуже теоретично. Але коли ви приїжджаєте туди, і ви з цим зіштовхуєтеся безпосередньо, і це, і ви починаєте це сприймати як обмеження вашого самовираження, вашої особистості, вашої самобутності, тому що вам треба щось вчити, досліджувати, змінювати, дуже часто я спостерігаю в наших студентах такий, знаєте, бунт. Тому що вони кажуть, а як же права людини? А як же толерантність? І так далі. Все це є, але все це трішечки по-інакшому виглядає в країнах Азії. Будьте готові до того, що ви не виходите на мітинги, не вчите корейців, китайців, не знаю, японців, як треба вас поважати. Ставте фокус, що ви маєте зрозуміти цю країну. Не вони вас, ви їх. Коли ви їх зрозумієте, певно, що вони почнуть розуміти вас. Культурні розбіжності досить сприймаються деякими нашими студентами дуже болісно. У нас були випадки, коли студенти, ну, по суті, це і психосоматика, це якісь певні хвороби, це люди можуть займатися із психологами і так далі. Тому е, думайте про це до того, як ви туди виїжджаєте. В ідеалі, звісно, що, щоб ви поїхали в цю країну, щоб у вас була така можливість поїхати в країну, де ви хочете вчитися, на якийсь короткий період, просто познайомитися, але не так, як турист, а трішечки десь, можливо, зануритися глибше в якусь, в якусь ситуацію, локацію, щоб зрозуміти, наскільки вам в цілому комфортно жити серед людей, які дуже на вас не схожі в культурному плані. Треба також пам'ятати, що далеко не всі спеціальності доступні для міжнародних студентів в країнах Азії. Це не так, якби якщо є ця спеціальність в країні, то туди допускаються всі. Наприклад, в Південній Кореї ви не можете поступити на програми по медицині. Ви можете поступити на програми, які суміжні з медициною, там догляд, чи, можливо, там апаратні якісь, там, не знаю, там апаратна медицина, але не лікар, не медик. Да? Те саме в Китаї, наприклад. Кожна ця країна, вони, я маю азійська країна, власне кажучи, треба розуміти, да, що ці країни запрошують міжнародних студентів не як добродії, да? Тому що вони просто хочуть робити добро людям. І просто вони хочуть, щоб у вас був такий цікавий, гарний досвід. В цих країнах є певна потреба в обміну знаннями, в навчанні своїх студентів, вірніш, в, скажімо, в наданні своїм студентам доступу до західних культур, цивілізацій, для того, щоб свої локальні студенти, да, китайці в Китаї там, чи корейці в Кореї, щоб вони зіштовхувалися з іншим мисленням, щоб вони вчилися пристосовуватися до і, ну, розуміти насправді людей інших культур. Країни не хочуть, насправді, не завжди хочуть ділитися своїми досягненнями в якихось спеціальностях і так далі. Їм легше, наприклад, просто контролювати міжнародних студентів, якщо їм дозволити рухатись певним коридором. Ну, наприклад, доступні бізнес-спеціальності – це певний коридор. Китай каже, ми вам відкриваємо широко двері там, на технологічні спеціальності, інженерні. А моя думка, особиста моя думка, це дуже зручно для того, щоб, наприклад, коли ви вчитесь на інженерній спеціальності, да, Китай завжди був ловцем мізків. Китай завжди дивиться на міжнародних студентів як на потенціал для своєї країни. Якщо ви гарний студент, Китай вас зацікавився, ну, власне кажучи, вам, може, щось запропонують, да, ви, може, захочете лишитися в Китаї, а ви не китаєць, тому що в китайців є... Китайці самі про себе так кажуть, це навіть не думка іноземця. Да? Китайці кажуть, що вони здебільшого однозадачні. Це не означає, що вони прям роблять щось одне. Але якщо вони роблять щось одне, вони це можуть робити дуже гарно. Да? Якщо ви їм в один, в один проміжок часу накидаєте різноманітні завдання, вони завалять ці завдання, да? З великою ймовірністю, тому що виключення завжди є. І якби китайці були аж настільки однозадачними, то вони, в принципі, б не побудували настільки сильну на сьогоднішній день економіку, яка трішки дає збій, але вона дуже велика для того, щоб прям цей збій міг реально її прям підточити дуже-дуже. Тобто китайці досягли дуже багато чого. І вони хочуть міжнародних студентів для своєї сили, не для того, щоб з вами поділитися якимось досвідом. Ну, вірніше, ділитися треба, тому що вони від вас не отримують те, що їм потрібно, тому, відповідно, їм треба ділитися з вами. Але в цілому вам дозволяється бути в якомусь коридорі одному. Медицину ви не можете. Да? Там, наприклад, якби ви, вас цікавили грантові програми в Китаї, то, наприклад, там на творчі спеціальності немає грантів. Ви не можете. Немає грантів, ну, наприклад, там, на кіноіндустрію. Ні. Можете платити. Більше того, там, можете вчитися китайською мовою. Будете поступати так само, як і всі китайці, там, на конкурсній основі. Тобто це ніякий не буде якийсь особливий коридор для, між, для міжнародних студентів. Тому так, пам'ятайте про обмеження в спеціальностях. Ну, зрозуміло, що звертайтеся, звертайтеся заздалегідь до компанії, до нас для того, щоб зрозуміти, які саме спеціальності можуть бути, або на які саме спеціальності відкриті, наприклад, там грантові місця. Також українські студенти зіштовхуються з побутовими відмінностями. А це викликає спротив, це викликає непорозуміння, це викликає шок часом. Де живуть, наприклад, міжнародні студенти, живуть в міжнародних резиденціях, гуртожитках. А в Китаї це гуртожитки, які розраховані на одного або трьох, наприклад, там людей. Тут може бути або коридорна система на коридорі, може бути санвузол, або санвузол може бути в номері, по-різному. І от уявіть собі ситуацію, що коли був ковід, у нас в Китаї були, наприклад, студенти, яких переселили з міжнародного гуртожитка, переселили в гуртожиток для китайців. Ну, причину, яку їм назвали, що треба локація для того, щоб розмістити десь додаткові ліжка у випадку, якщо будуть ковідні хворі. Ну, якби абсолютно адекватне прохання. Тому кажуть, ви переїжджайте. І от уявіть собі, що наші дівчатка переїхали в гуртожиток для китайців. Китайці живуть в гуртожитку по десять чоловік в кімнаті. Шум, гам, вчитися неможливо. Це я вам розказую, як сприймають цю ситуацію наші студенти. Душ. В європейській культурі ми поважаємо приватність. Ми індивідуалісти. Та? Ми можемо об'єднатися, ми можемо бути разом і так далі, але після об'єднання, після якоїсь командної роботи ми маємо прийти в якесь щось, не знаю, там, в своє, в свою якусь місцевість, місцину, і в мене має бути моя приватна якась там мій диванчик, кріселко, щось таке моє, де нікого немає. Або є де дуже, там, де, де ну, мої якісь рідні люди. А в Китаї ви постійно серед багатьох різних людей. А коли наші дівчатка переїхали в цей гуртожиток, душ у них був спільний загальний. Щоб ви розуміли, спільний загальний душ – це щось на зразок, я не знаю, бані, певно, що загальне місце, де там, не знаю, сто чоловік, сто дівчаток там миються і так далі. А гігієнічний догляд українок і китаянок загальний, та? Він дещо відрізняється. Я не буду зараз тут у відео описувати подробиці, про що я, що я маю на увазі, просто це різні речі. Відповідно, китаянки, коли бачать щось таке, що не відповідає їхнім традиціям і культурі, ну, це психологічно, насправді, для, для всіх культур воно притаманне. Да? Вони з подивом дивляться, вони можуть посміхатись, вони можуть робити фотки, да? Вони можуть, не знаю, там, тикати пальцями, щось між собою гиготіти і так далі. Звісно, що це неприємно українкам. Тоді дівчатка пішли до ректора університету і сказали, що слухайте, ми так не можемо, зробіть щось таке, будь ласка, для нас. Їм зробили душ. Уявіть собі, туалет, унітаз, чаша Генуя. Да? Це так, як в громадських туалетах, де немає унітазу як такого, є просто пласка горизонтальна ємність, <laughs> де ви стаєте двома ногами. І от над цією чашею Генуї зробили душ. Дівчатка кажуть, ну я маю стояти митися, звідси лється, сюди лється.
Я такі вам деталі кажу просто для того, щоб ви зрозуміли, що ви таких речей, поки ви з ними не зіштовхнулися, ви навіть уявити собі не можете, в якому, ну, де, де може е, статися якийсь такий, знаєте, як культурний колапс для вас, щось таке неприйнятне. Звісно, потребувало, потребувався, потребувалося багато часу, досить багато часу, як на мій погляд, щоб ну, діти, дівчатка це сприйняли. От, психологічно це буває важко. До цього, я не знаю, мені здається, до цього прям не можна бути на сто відсотків готовими. Рецепт, ну, певно, що знову-таки, більше читайте, більше дізнавайтеся, більше дивіться в, в цілому, там, десь дивіться в Ютубі, дивіться, не знаю, гугліть, читайте. І в ідеалі поїхати в ту країну, де ви хочете вчитися. В європейських країнах, да, я повторюю, приватність, місце, де ви можете відійти від комунікації зі своїми, ну, з людьми, з будь-якими людьми. Це по замовченню сприймається як норма. У вас буде або однокімнатна, або одномісний номер, або у вас буде двомісний чи тримісний номер з окремою кімнаткою, ну, та хай вона буде невеличка, але там буде ваше ліжко, і там більш нікого не буде. Да? Щось отаке. А, в Азії це не завжди так. В Південній Кореї вищі стандарти. В Південній Кореї я не зустрічала якби таких нарікань від студентів міжнародних, що які б казали, там, що ой, там, е, обіцяли, наприклад, там отакі умови, там щось не так сталося, там, чи... Тобто Корея все-таки це така, знаєте, як вітрина капіталістичного світу в, в Азії. Тому, відповідно, Корея, вона дотримується, вона трішки, вони ментально дещо відрізняються з китайцями, в Кореї по-інакшому. І, але я думаю, що і в Кореї, і в Китаї, і в тій же самій Японії, тому на прикладі того, що як у нас навіть студенти їдуть в інші країни, там ту саму Північну Америку, там, в ту ж саму Європу, ви рано чи пізно зіштовхуєтеся з тим, що навіть ваші гастрономічні звички, вподобання, наскільки ваш, ну давайте називати це так, що саме ваш шлунок готовий приймати. Да? Воно настільки відрізняється, і знову таки ви кажете, ну нічого страшного, поїм трошки рису. А я знаю студентів, які кажуть, і дивитися не можу, я чути не можу про цей рис, бо рис він всюди. Я хочу гречки, я хочу елементарно якоїсь там, не знаю, там просто каші, я просто хочу картоплі, а її нема. <laughs> Тому, відповідно, знову таки, як до цього бути готовим? Певно, що дізнаватися, просто дізнаватися. Я думаю, що, мабуть, якби ви наперед знали більше інформації, то ви б себе змогли б психологічно підготувати, бо це був би такий вибір, що ви не зіштовхнулися з, з, з чимось непередбачуваним і у вас немає вибору, бо ви вже там знаходитесь. А це так, якби ви ще там не знаходитесь, і ви приймаєте рішення, що я готова, готовий Не знаю, їсти постійно рис. Чи там я готовий до того, що все, немає свинини. Тільки курка. Да, я не люблю курку, але нічого страшного, це білок буду їсти. Ну, щось на зразок такого. Оскільки ви зіштовхуєтесь з такими проблемами адаптації, коли приїжджаєте на свою країну, яку ви обрали, ми реально стараємося вам донести інформацію до того, як ви прийняли рішення. Ми стараємося не, ми не намагаємося вам розказати умовно привабливі сторони, чому б вам обрати Китай або чому б вам обрати Корею. Ми вам говоримо, що так, там може бути дуже цікаво в цьому плані, в цьому, в цьому, але зважте на отакі речі, які насправді вони начебто дрібні, але якщо ви до них не готові, вони можуть вам досить серйозно попсувати життя, попсувати вашу психіку, тому, відповідно, про це треба знати раніше. Ми для того, щоб вам говорити про якісь речі без маркетингових прикрас, без, без заохочення вас приймати такі рішення, які би потім на вас негативно вплинули. Заробіток заробітком, зрозуміло, що ми робимо бізнес. Ми не займаємося хобі, там, і ми не є якась грантова організація, яка щось робить просто заради самої діяльності, і хтось їй там оплачує. Ви оплачуєте нашу діяльність, і разом з тим ми не хочемо і ми не робимо, ми не впарюємо, не втюхуємо вам якісь речі, які вам не потрібні, або які ми розуміємо, що ми можемо щось упустити, але це потім негативно буде. Краще ви відмовитесь від програми, краще ви відмовитесь від наших послуг, скажете, що ну ні, я трішки інакше думала, думав. А, повірте, для нас це буде все одно визнання того, що ми щось робимо правильно, ніж якби ви принесли нам гроші, а потім поїхали і сказали, і це не сказали, і це не сказали, такі-сякі. І коли, до речі, ви питаєте, там, ну, наприклад, там, ви питаєте, чи ми радимо, чи не радимо там, той чи інший навчальний заклад, а, і чому саме, да? Ми не спираємося на концепцію кращий, гірший, бо це дуже суб'єктивне, повірте, враження, і навіть ті самі рейтинги, що б то не було, якби якась, ну, якісь експерти вам говорять, що вони працюють з найкращим, ну, до певної міри, мабуть, що, знаєте, все в цьому світі можна назвати найкращим по відношенню до чогось. Але це некоректно. Це більш така, знаєте, маркетингові рюшики, тому що у всіх у нас різні бюджети, різна точка відліку, базова точка, звідки ви стартуєте, різний академічний рівень, мовний рівень і так далі. Тому опиратися і, я не знаю, продавати вам те, що вам може не, зна... не те, що не знадобитися, те, що може у вас викликати якийсь потім негативний досвід, але називати це все найкращим, і тому ви це маєте терпіти, чи там маєте оплачувати, Це не наш метод. Ми фокусуємося і ми працюємо не з найкращим. Ми працюємо з тим, що підходить саме вам. Дуже цікава особливість. У нас поїхала наша колега, яка працювала в нашій компанії, поступила в магістратуру на нашу грантову програму, поїхала успішно ще до ковіду, відучилася два роки в магістратурі. І її враження, її ай ел ті ес шість крапка п'ять академічний. Вона каже, була тільки одна викладачка на її програмі, яка знала англійську на її рівні. Решта викладачів на магістерській програмі англійську мову знали гірше. Коли я питала в Каті, гірше це як? Який найнижчий був рівень? Вона каже, ну певно, що бе один. Не бе два. Та? Це бе один. Ну, ясно, що бе один і бе два – це досить широкі поняття. Насправді, бе один – це там від ай ел ті ес чотири крапка нуль. Вона каже, та були такі викладачі, які дуже поганенько знали. Це при тому, що в неї називалась спеціальність там якось пов'язана з англійською філологією. Уявіть собі, це навіть не спеціальність, там, не знаю, там, ай ті там, чи ще що-небудь. Англійська філологія – це там, де викладачі мають бути, мають просто бути знатоками, експертами в англійській мові. Ну, ясно, в порівнянні там з китайцями, то вони однозначно експерти, зрозуміло, що там... Але, але, але. Тому, а, коли ви йдете на англомовні програми в Азію, з великою ймовірністю можете зіштовхнутися з тим, що рівня англійської мови ем, вашим викладачам і вашим одногрупникам буде бракувати, і дуже сильно бракувати. Тому десять разів подумайте, чому саме англомовна програма в Азії. Ви їдете туди за освітою, можливо, ви готові, в принципі, там вчитися самоопрацьовувати матеріал. Цього є такі студенти. Я вважаю, що насправді людина багато чого може взагалі опанувати самостійно, без всяких університетів, але таких людей, тобто, ну, так організувати свій процес навчання, певно, що не кожен готовий. Не кожен готовий, не кожен може, не в кожного є бажання, снага і так далі. Але, але подумайте, що із англійською мовою там можуть бути деякі проблеми. Сподіваюся, що відео вам було корисним, сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі обов'язково, давайте поширювати цей контент між вашими друзями, знайомими, рідними, для того, щоб всі, хто хочуть вчитися за кордоном, отримали інформацію з перших вуст, безкоштовну інформацію з перших вуст, приймали своє рішення зважено. За вашими індивідуальними запитами звертайтеся безпосередньо в компанію, будемо раді вам допомогти розібратися з усім, розставити крапки над «і» до того, як ви приймете рішення. Підписуйтеся на наш YouTube канал, соцмережі, заходьте на сайт, завжди вам раді. Дякую за перегляд.